Слова в останньому сюжеті, що всі жили, але, на жаль, не всі вижили після вчорашніх атак. Зараз з нами на зв'язку Олег Кушнірук, заступник керівника Головного управління з реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України в Дніпропетровській області, полковник служби цивільного захисту. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олеже, відразу, яка зараз остання найсвіжіша інформація по кількості загиблих людей внаслідок вчорашньої атаки по житловому будинку в Дніпрі?
На жаль, станом на 8 ранку ситуація дуже складна і маємо дуже трагічні наслідки рашистського удару по місту Дніпру. Ми маємо на даний час більше 20 осіб загиблих, більше 40 осіб отримали заявки на пошук. На даний час на місці тривають аварійно-пошукові роботи. На місці залучено більше 550 чоловік особового складу та більше 45 одиниць техніки, спеціалізованих служб та підрозділів ДСНС, також комунальні служби. Всі служби міста працюють на даній трагедії.
Пане Олеже, з вашого досвіду, скільки часу ще є шанси знайти живих людей під завалами?
На жаль, час спливає, час спливає. Чому спливає час? Тому що ми бачимо, на місці йде тління всередині цього завалу. Тобто на шансів для того, щоб врятуватися в такому завалі при такій температурі практично немає.
Добре, я бачу, що будинок в надзвичайно зруйнованому стані. Чи є ризики обвалу і що він може під собою якось погребти ще рятівників, які зараз працюють над розборами?
На даний час, да, ризик для особового складу є. Намагаємося ми працювати в епіцентрі самого удару і в одному із місць, де є несучі конструкції, які можуть впасти, зараз працюють там верхолази. Мобільний центр швидкого реагування ДСНС верхолази, 20 рятувальників міжрегіонального центру. Також прибули до нас на допомогу кінологи з міжрегіонального центру, які теж надали допомогу в пошуку постраждалих, травмованих та загиблих. Також кінологи працюють з міста Павлоград. Це кінологи Антарес, які безпосередньо беруть активну участь у пошуку загиблих.
Я розумію, що пошукова операція тривала всю ніч без зупину. Чи вистачає вам людей навіть з перерахунком тих, хто вже долучився?
З 15:43 вчорашнього дня ні на хвилину аварійно-рятувальні роботи не припинялися. Всі, які були задіяні служби, а також волонтерський рух, звичайні мешканці, які прибули до нас на допомогу, ні на хвилину не зупиняли. Всю ніч проводили аварійно-пошукові роботи. Зараз пройшла зміна підрозділів ДСНС та спеціалізованих служб і далі продовжуємо розбор завалів та пошук травмованих та загиблих.
Ви згадали про те, що навіть місцеві жителі долучилися. Була вчора про це інформація. Наскільки їхня допомога важлива і компетентна?
Їхня допомога була надана в тому форматі, що принесли до місця самого епіцентру, надали дуже багато інструменту, який потім був задіяний на волонтерів, які прибули. Тобто ломи, кірки, все це було принесено мешканцями для того, щоб задіяти волонтерів.
Ви також на початку нашої розмови сказали, пане Олеже, що в зв'язку з температурою і щільністю завалів є мало шансів знайти когось іще живими. Але чи зберігаються все-таки така ймовірність чуда і ще будуть врятовані? Є хоча б дрібка надії на це?
Дрібка надії є, тому що дві кімнати на другому поверсі залишились практично вціліли, але завалені. Зараз там проводимо безпосередньо роботи з того, щоб розібрати і добратися до цих двох кімнат. На вчорашній день під час проведення хвилини тиші було чутні голоси. Тому зараз там направлені всі сили і засоби для того, щоб намагатися все ж таки використати той шанс і врятувати чиєсь життя.
Хвилина тиші. Розкажіть, будь ласка, глядачам і мені, що це означає, хвилина тиші.
Через певний час ми надаємо команду і припиняються всі роботи на декілька хвилин для того, щоб прослухати всі завали і почути травмованих осіб, які є всередині, в завалах, в пустотах, які надають ще голоси і сигнали допомоги.
Зрозуміло, тобто якраз шум техніки стихає, і тоді можна почути стогін чи якийсь стук, якщо людина подає такий стук, тому що я пам'ятаю з курсів ДСНС, що треба стукати, якщо ти опинився під завалом, і тоді є можливість. Це раз на якийсь час, на півгодини?
Так, це проводиться через певний час. Ми проводили це кожних 30 хвилин спочатку, потім кожну годину. Це залежить від оперативної обстановки і проведення робіт.
Дякую за пояснення, пане Олеже. Ну, будемо дуже сподіватися, що вдасться врятувати іще людей живими з-під цих завалів. А далі будемо зараз налагоджувати зв'язок із медичними закладами Дніпра, щоб дізнатися про стан тих, кого вже врятували. Це був Олег Кушнірук, заступник керівника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації ДСНС на Дніпропетровщині. Продовжимо за хвилини дві.